Усім привіт, друзі та колеги-далекобійники. В цьому випуску я хотів би вам розповісти, як я попав на роботу в Іспанію, а іменно в дальнобой, і взагалі як я розпочав про це свій шлях, що я починав і як це взагалі сталося. Все розпочалося ще в 2019 році, коли я закінчував коледж в Чернівцях, а вчився саме в транспортному коледжі, там по залізниці. І я розумів, що в мене роботи по цій професії, що я вивчився, вона так би то буде, але зарплата, як то сказати, така малесенька. І, наприклад, щоб мені в себе в місті, в моєму рідному місті в Червонограді влаштуватися на роботу по професії, мені потрібно там було заплатити хабар пару тисяч доларів. І зарплата ані близько не була така <laughs> приблизно до цієї суми. І в мене одногрупник їздив на фурі, він розповідав, як там, ну він їздив Україна-Європа і Україна-Росія ще на той час їздили. І мені сподобалася ця професія, я у 2019 році одразу відкрив категорію СЕ, тому що в мене ще до того була колись відкрита категорія С і С1. Мені колись знайомий зразу рекомендував, каже, відкрий собі категорію С, потім включиш собі Б, А і зразу відкрий собі категорію С1. Каже, якщо ти колись хочеш собі відкрити категорію СЕ, тобі буде простіше. От і <laughs> колись не планував на фуру, але так вийшло. І відкрив я у 2019 році категорію СЕ і почав пошук роботи взагалі в дальнобої українському. Мене ніде не хотіли брати на компанію, я шукав в Львівській області, в Закарпатській області, в Рівненській області. На той момент нас в Україні без досвіду дуже важко було знайти роботу. Я нічого не знайшов, просто їздив на заробітки в Німеччину, працював на стройці. І в 2022 році, ну взагалі я планував у 2021 році, мені не вийшло поїхати. Я вже відкрив був візу в Польщу їхати, вчитися на код 95. Але в мене щось тоді змінилося, і я поїхав на роботу в Німеччину. І в 2021 році, в грудні місяці, я знову таки задумався за дальнобой. Мені дуже багато відосів попадалося про іменно європейський дальнобой. Я бачив, що такі великі компанії, такі як Хегельман, Гіртека, без проблем беруть без досвіду людей, навчають, і зарплата на той момент була нормальна. І я, не вагаючись, тоді по безвізу, тоді ще корона була, потрібно було вакцину робити. Я зробив дві вакцини, щоб мене випустили в Євросоюз. І виходить, в 22-му році, в лютому місяці, ну в грудні місяці я взяв собі білети в Польщу летіти в Варшаву, вчитись на код 95 на 7 лютого 22 року. Получається, я виїхав до війни, точніше ще вилетів, я зі Львова летів літаком, на ніч вилетів і вночі прилетів. І почав вчитися на код 95, почалася війна, 3 березня я закінчив навчання на код 95, і я думав, що мені далі робити, тому що в мене був безвіз, візи в мене не було, щоб працювати в дальнобої. Я просто сидів в Польщі, працював кур'єром в доставці Вольт, на велику катався. Ну, чесно, мені подобалася ця професія, тому що також дивився одного українського ютубера, якось вроді називався Чуш, чи як він там катався на болті, на Глово по Україні. І я пішов в Варшаві працювати кур'єром. Спочатку катався на велику, потім на смарті, брав машину в оренду. І мені не зайшло, і я все одно вернувся на велик.
І потім появилась можливість відкрити в Польщі візу. І я одразу відкрив візу і почав шукати компанію. Сам не знайшов, я звернувся в автошколу, там, де я навчався, і вони там давали вони щось список 8 фірм, куди можна піти. І я пішов на фірму, можна сказати, фірма сама малесенька була, у нас вроді було 14 машин, і працювали під логістикою Хегельмана. Получається, що машини в нас були нові Мерседеси, типа шефа, а логістика сама Хегельмана, прицепи Хегельмана. Ну, єдине, що яка у нас була різниця між Хегельманом, що у нас не було перецепів і у нас були довгі рейси, плюс 1000 кілометрів. У нас не бувало так, як там на Хегельмані коротенькі рейси і так далі. І працював 5 місяців, першу каденцію відробив, все було добре, мене влаштовувало, зарплату все получав. Потім взяв відпустку на щось на 2 тижні чи на скільки. Ну, я тоді був ще без досвіду. І взагалі, як, до речі, пройшла моя стажировка, забув вам сказати. Я коли пішов на цю фірму, в мене ж мала бути стажировка, і мене просто посадили до однієї людини, просто 3 дня по Польщі покататись. Я за руль сів лише один раз заїхати в Польщі під рампу. Ну, єдине, що я вмів, це оце, що у нас на коді 95-му, там у нас було 4 години водіння, оце заїзд під 45 градусів, під 90, просто їзда задом, передом і все. І мені шеф каже, все, їдь в Німеччину, там на Бруксалі Хегельмана, приймай машину, прицепа і їдь в рейс на Іспанію. Я такий в шоці, ну, сів і поїхав. <laughs> Я не знаю, мені багато людей не вірить, але це чиста правда. Я абсолютно, можна сказати, без досвіду сів, прийняв машину, сів, прийняв прицепа і поїхав свій перший рейс з Німеччини на Іспанію, виходить. Там щось було 1800 кілометрів. І вигружався, до речі, недалеко біля того містечка, де я зараз саме в Іспанії проживаю. Я цей рейс ніколи не забуду і проїхав без пригод, навіть приїхав на 30 годин раніше, тоді ще в Іспанії стояв, в такій жарі, пам'ятаю, тому капець тут жарко. І я тоді навіть не міг собі і подумати, що я буду тут жити в Іспанії. І загрузився там собі і поїхав на Варшаву 3000 кілометрів. Оцей рейс я ніколи не забуду. І, виходить, сам себе, як то казати, навчився їздити на своєму досвіді. Бувало, та під рампу не міг заїхати по півгодини, по 40 хвилин. І це чиста правда. Один раз було навіть, що я не міг під дуже тяжку рампу заїхати, і людина взагалі з іншої фірми, іншої національності заїхала під рампу. Ну, ось така вона <laughs> реалія, без досвіду. Це зараз я вже можу там сказати, що... Ну, я не скажу, що я зараз професіонал, але під рампу заїду. І працював я на цій компанії до березня місяця 23-го року. Тоді я ще взяв відпустку на тиждень, поїхав в Варшаву там свої справи зробити і вернувся назад на фірму, взяв з собою дружину в рейс, ну тоді ще була дівчина, і ми з нею поїхали на Париж на вигрузку з Польщі. В Парижі вигрузили, загрузилися якимось пивом, мали зробити національний рейс по Франції. І все, ми стали, наша фірма обанкротилась, не було за що заправити машину. Ну, ми тоді ще про це не знали, просто шеф казав, постоїмо, скоро все буде і буде. Ми стояли в місті Ам'єнс біля Парижа 2 тижні і побачили, що нічого не міняється. Ну, за цей час ми собі в Париж з'їздили, погуляли.
І взяли білети на автобус з Парижу і поїхали на Варшаву. В той момент моя дівчина вже вчилась на код 95 в Польщі, і ми шукали фірму, куди піти далі працювати, і зупинилися. Взагалі, чесно, варіантів тоді не було. Це було літо 23-го року, скільки ми всього шукали, взагалі варіантів не було, де можна було піти в парний екіпаж, щоб взяли, типу, дівчину без досвіду. І знайшли якусь одну фірму, вона польська, але працювала на лінії Данія, Фінляндія, возити пошту. Два прицепа 25 метрів. Взяли нас без досвіду, просто посадили мене тиждень покататися з одним таким дідом, якому було вроді 66 чи 65 років, щоб він мені показав, тому що два прицепа, виходить, був лінк вроді 8 метрів і основний прицеп 16 метрів. Ну, коротше, загальна довжина була 25 метрів, я не пам'ятаю, скільки цей лінк мав метрів, щоб просто показати, як оцю сцепку сцепляти, ці два прицепи до кучі, як оце все тягати, показати маршрут, тому що ми їхали просто по прямі. Рейс був 950 кілометрів, в Данії з Колдінга виїжджаємо, їдемо на маленький паром, який між Данією і Швецією, там заїжджаєш передом, виїжджаєш передом, і далі їдеш по Швеції, там забувся, як це містечко називається за Стокгольмом, і сідали на паром, плили в Фінляндію, в Турку. І там з'їжджали з парому, буквально 10 кілометрів фірма, перецепилися назад, таку саму сцепку сцепили і на Данію. Такий кругорейс, 2 тижні в рейс робили. Також працювали на цій компанії 3 місяці, все було добре, нас по грошах нічого не надурили, все як обіцяли, так і заплатили, навіть там на 5 євро в день і більше заплатили. Але ми поняли, що це не то, що нам потрібно, тому що не було ніяких перспектив. Ми почали шукати варіанти і наткнулись на одну людину, яка нам трошки так знімала про Іспанію, спиталися, нам дали контакти оцієї фірми минулої, де я працював, Орселі Транс. Ми приїхали сюди і зразу, можна сказати, отримали ці карточки, не карточки, а оформили собі НІЕ. Від моменту приїзду до моменту, коли ми сіли на свій камйон, пройшов тиждень часу. Тобто за один тиждень ми зробили документи в Іспанії і вже сіли і поїхали. Також попрацювали на тій ми компанії 6 місяців. Все було чітко, нас все влаштовувало. Ми їздили під аеропортами, возили аеропорт прицепи, аеропорт вигрузки, туди-сюди було досить прикольно. І платні паркінги, всі платні автобани, взагалі з цим проблем ніяких не було. І також попрацював до березня місяця 24-го року на тій компанії. Потім 2 місяці я звільнився, не працював там по особистих справах, там деякі документи треба було зробити, це взагалі не в Іспанії, не стосується Іспанії. І влаштувався, хотіли вже якогось такого графіку, бо на ті компанії, на які я працював попередньо, Орселі Транс, там можна було з'їжджати на базу раз-два, раз в 3 тижні на 45-ку. А я хотів іменно такий графік, так як в мене зараз на цій компанії, де я на даний момент працюю, щоб кожен тиждень вдома бути. І через ту саму людину, що я влаштувався на ту компанію, я йому написав, і він запропонував сюди піти. Я пішов сюди, на цій компанії вже рік працюю, і мене все влаштовує.
Тому що Іспанія реально мені дуже сильно подобається. От я зараз виїхав, минулу неділю я виїхав, в п'ятницю приїхав додому, 2 дня побув вдома. Зараз знову ж таки рейс в мене виходить, знову я в неділю виїжджаю і в п'ятницю приїду. У мене ідентичний рейс, такий, як в мене був минулий випуск, хто бачив. Я думаю, це відео випущу після того випуску. Чисто такий самий рейс зараз я їду. Просто зараз в мене вигрузок 5. І специфіка іспанського дальнобою така, що реально дуже багато компаній, що можна бути кожні вихідні вдома. Тут реально краще ставлення до тебе, як на польських фірмах. Тут іспанці дуже добрий народ. Я не знаю, що ще сказати, но і також тут є й мінуси. Всі люди думають, приїдуть, що тут в Іспанії медом намазано. Насправді, якщо ви їдете зі сім'єю, чоловік, дружина і діти, вам треба ось таку пачку грошей вести. Ви сюди приїдете, вам ніхто тут не здасть квартиру в оренду так без проблем. Вас попросять там залогів на півроку вперед заплатити, а житло в Іспанії зняти, ну, не знаю, з чим порівняти, але я знімаю студію за 425 євро. Я зараз десь, може, ставлю моментик зі своєї квартири. І ось така от парковка. Заходимо. Тут прикольно є дзвіночок з камерою. Тобто, якщо к нас хтось коло дверей буде стояти, і можна дивитися в камеру. При вході нас зразу, ну, звичайна ванна, душ, туалет, стірка. Кондиціонер у нас такого типу, тобто підключається труба, я туди є вікно, щоб тепле повітря виходило. Ось така невеличка кухня, духовка, плитка, кавоварка, це ми все самі купили. Все таке невеличке, все компактне, ремонт новий, до нас тут ніхто не жив. Шафа, плюс ми собі заказали ще ось таку от шафу. Ну, з Амазону така, щоб речі тримати, бо однієї мало. Такий диван, під ним також можна скласти багато речей. Сушка, стіл, телевізор, тумбочка, вікна ось такі жалюзі, ноутбук це наше. Ну, така невеличка, 25 квадратних метрів, і ціна нашої такої студії 425 євро. Ну, скажу так, дуже важко буде знайти за таку ціну студію, але нам дуже сильно повезло і ми знайшли. А так орієнтовно такі студії здаються за 500-550 євро. І якщо шукати, можна реально знайти дешеве житло, але варто розуміти, що краще приїхати сюди самому, попрацювати місяців 3, пожити в камйоні, отримати 3 номіни, отримати вже хоч якийсь стаж, контракт на роботу, і тоді ми з цими документами вже зможемо зняти собі квартиру без проблем в оренду. Хоча б, ну, в цих місцях, іменно я буду говорити про свої місця, тому що в інших районах Іспанії я не знаю, я живу в районі Аліканте. Ну, візьмемо район Торов'єха, Аліканте, Торов'єха, 50 кілометрів Торов'єха від Аліканте, можна за 600 зняти квартиру однокімнатну, я знімав. Зараз я знімаю студію за 425, мені не потрібна однокімнатна квартира, нам з коханою хватає і в студії. У нас така перспектива пожити тут, потім взяти щось своє.
І не знаю, що ще вам розказати про Іспанію. Ось такий в мене шлях получився, що <laughs> взагалі без стажу сів за камйон в Польщі на польській фірмі. В Україні мене ніхто не хотів брати на фуру без досвіду. Зараз така у нас ситуація в Україні, що реально дуже легко знайти роботу насправді на камйоні. Вже беруть всіх, тому що люди реально бояться їздити. А в Європі дійсно такі фірми, як Гіртека. Ну, я не буду казати за Гіртеку, зараз тут почнеться хейт в коментарях. Ну, реально є компанія, де дійсно вас навчать їздити, відстажирують. Це просто я на таку компанію попав, де мене не відстажирували. Мені дали фуру, на тобі фуру, прицепа, їдь. Ну, та той Мерседесик, правда, був старий, 800 тисяч пробігу, але я на ньому поїздив 2 місяці, мені дали новий. Я просто кайфував тоді від нового Мерседеса. І зараз, в принципі, теж їду на новому Мерседесі, тут скільки, тільки 200 тисяч пробігу, з яких я 150 вже проїхав. Так що ось така от получилась історія. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте відео і також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там чат водіїв Іспанії, ну, далекобійників і водіїв Іспанії. Спілкуємося на різні теми, питання відповідаємо і так далі. Дякую всім за перегляд.